Слово 23 про досконалість. Хтось із отців сказав, що коли не придбає людина віри в Бога, безперестанного бажання Бога, незлобивості, невідплати злом за зло, злостраждання, смирення, чистоти, людинолюбства, зречення від усього, лагідності, довготерпіння, безперестанної, болісної, сердечної молитви до Бога, істинної любові, щоб не озиратися назад, не дивитися ні на які обставини, не надіяння на своє добротворіння або служіння, благання допомоги Божої проти всього, що щоденно находить на нього, то вона не може спастися. Вороги твої, людино, не дрімають, не сумуй же, не нехтуй своєю совістю і зовсім не вір собі, ніби ти досяг чогось достойного Бога, бачачи себе, що ще знаходишся в країні ворогів своїх. Злостраждання розумні заповнюють безтурботністю, яка була перед тим. Плач почуттів лікує рани внутрішніх супротивників. Досконала любов до Бога з волі Його протистоїть невидимим воїнам, перемагаюча невидимих ворогів, утаємничена чистота готує до спокою Сина Божого, а видима чистота зберігає чесноти. Якщо відання народжує все сказане, то воно ж є й охоронителем того. Отримання у серці вдячності під час спокуси відганяє спокуси, що находять. Невірування, що твій труд угодний Богу, готує допомогу Божу на охорону тебе. Хто віддав серце своє на благочестиве знайдення Бога в істині, не повинен думати, що угодив Богу, бо поки совість викриває його в чомусь неприродному, доти він не свобідний. Тому що поки є той, що викриває, є і засуджуючий, а поки є засудження, доти нема свободи. Якщо нарешті побачиш під час молитви, що ніяке зло не викриває тебе, тоді ти істинно свобідний і ввійшов у святий його спокій з волі його. Якщо побачиш, що добрий плід зміцнився в тобі і плевела ворога вже не пригнічують його, якщо борителі, оскільки ти не борешся вже зі своїми почуттями, відступили не самі по собі, поступаючись у підступності, якщо хмара осяяла скинію твою, і сонце не опалює тебе вдень, а вночі місяць, якщо є в тобі все приготування, все приладдя для скинії, щоб поставити і зберігати її з волі Божої, то знай, що звершилася в тобі перемога Богом, І звідси він уже осяює скинію твою, тому що вона є його. Він ітиме перед нею і передбачатиме стан для неї, відпочинок, спокій, бо якщо він раніше не зупиниться в якому бажає місці, то й вона, як говорить Писання, не може робити зупинки чи мати спокій. Велика є небезпека, поки людина не пам'ятає себе і не побачить ясно, що в ній нема вже нічого від частини ворогів, що намагаються турбувати чернечий труд, навчаючи неприродності. Ми маємо потребу в тому, щоб страх перед благістю Божою начальствував над нами, щоб пам'ять про смерть і суд постійно вражала нас, і святе смирення панувало над нашим серцем кожну годину з милості Божої. А для цього маємо потребу дбати про те, що готує і зберігає все те, ті святі відчуття і настрої, але перебувати в тому розумом навіть до кінця, бачити невпинно гріхи свої і ні в чому не вірити собі, поки перебуваємо в лихому рабстві. Коли хтось засуджує ближнього, докоряє братові і зневажає його в серці, ганьбить його, як тільки має нагоду, повчає з гнівом, обмовляє перед ким-небудь, то це робить його чужим милості, яку набувають святі, і чесних чеснот, бо це губить труди, звершені людиною, знищуючи добрі плоди їхні. Хто говорить: я оплакую гріхи свої, і робить щось зі сказаного, той нерозумний. Хто говорить: я плачу за гріхи свої, і чинить щось із того, той обманює себе. Хто шукає безмовності і не намагається разом відсікти пристрасті, сліпий у придбанні чеснот. Хто залишив свої гріхи у нехтуванні і турбується про виправлення іншого, далекий від молитви від щирого серця і розумного до Бога прохання. Ось справжня мужність, коли людина бореться з колишніми гріхами, за прощення яких і просить, благаючи завжди про те, щоб знову не впасти в них ні в серці своєму, ні в дії, ні в почуттях. Якщо пам'ять про гріхи не пануватиме постійно над його серцем і не відверне його від усього, що є у світі, так, щоб воно не подолало його, то він не зможе зупинити гріхи свої і, задовільняючись піклуванням про них одних, відстати від засудження творіння Божого.
Блаженний, хто сподобився цього воістину, а не удавано і з лукавством. Втім, це справа тих, що мають істинний плач, щоб через це видиме розум з почуттями не засуджувати ближнього. Бо якщо задовольняє тебе турбота про свої гріхи, то ти забудеш, муситимеш забути про гріхи ближнього, віддавати за зло далеке від плачу, приноровлення до чогось мирського через марнославство теж далеке від нього, навіть у думках. Сумувати про те, що не прийняли твоєї думки, далеке від плачу, творити волю свою далеке від плачу, сказати про кого-небудь, що він добрий чи злий, є соромом для нього, тому що він твердо знає, що сам гірший за нього. Бажати дізнатися не про свою справу є соромом для нього і неуцтвом, і полоненням злом, яке не дає йому бачити свої гріхи. Якщо хтось ославить тебе, і ти захворієш через те, то воістину нема тут плачу. Якщо будуть у тебе якісь життєві угоди, і ти, зазнавши збитку, засумуєш через це, то нема тут страху Божого. Якщо скажуть про тебе що-небудь, про що ти навіть не знаєш, і ти обуришся, то немає тут страху Божого. Якщо хтось прославляє тебе і ти приймеш це, то немає страху Божого тут. Якщо хтось посварить тебе і ти уболіватимеш через це, то нема тут страху Божого. Якщо обходиш славних світу, бажаючи дружби з ними, то немає страху Божого тут. Якщо хтось, розмовляючи з тобою, сперечатиметься, і ти захочеш наполягти на своєму слові, то немає страху Божого тут. Якщо зневажають слова твої, і ти засумуєш через це, то нема страху Божого тут. Все це виявляє стару людину, свідчить, що вона ще жива, і показує владу свою, тому що нема там всередині того, хто боровся б з ним, нема страху Божого, нема і істинного плачу. У того, хто діє по Бозі, повинні бути розумні очі, щоб пізнати себе і усвідомити, що він буває ворогом Божим, коли потурає своїй волі. Якщо ти, будучи охоронителем заповідей Божих, усяку свою справу виконуєш з розумом для Бога і будеш тримати у серці, що не можеш догодити Богу відповідно до Його слави, і поставиш перед своїми очима свої гріхи, то побачиш, що вони чинять лукавому духу, що хоче позбавити тебе влади думкою про свою праведність.
і вони збережуть будівлю, яку влаштував тобі плач. Тоді ти дізнаєшся, що пізнав себе і те, де живеш, у якому знаходишся стані, і не повіриш серцю своєму, що ти одержав перемогу. Бо поки людина не з'явиться на суд і не почує остаточного про себе визначення, і не дізнається, яке місце її, доти не може вірити цьому, бо ще залишається страх, чи догодила вона Богу. Печаль за Богом, що томить серце, може стримувати почуття і спротив помислам, зі здоровою тверезістю зберігає почуття розуму. Але людина не задоволена цим і не може вірити собі, тому постійно повинна бути в труді, поки знаходиться в тілі.